Зруйновані будинки, відсутність засобів існування – все це принесла війна у сім'ї жителів Сходу. Їм як ніколи потрібна наша підтримка. Відтак, виконавча дирекція Асоціації міст України звернулася до Хмельницької міської ради з проханням про допомогу містам Луганської області, які зазнали значних руйнувань у ході бойових дій. Найперше, що потрібно – будівельні матеріали, одяг та продукти харчування. Перейнялися вирішенням даної проблеми в управлінні капітального будівництва міста Хмельницького.
Ми, в свою чергу, розіслали до всіх забудовників контактні адреси, яких в нас є, звернення щодо надання допомоги. На сьогоднішній день до нас звернувся Хмельницький залізобетон з пропозицією, що вони дійсно можуть надати будівельні матеріали, але ну, яким чином це зробити? Да? Ми, в свою чергу, звернулися в Асоціацію міст, ми зв'язалися з Луганською областю, вони нам повідомили, що організацію цього процесу повинні ми здійснювати на містах.
Більше п'яти десятків забудовників отримали листи з проханням допомогти жителям Луганської області. Зібрані будівельні матеріали відправлятимуть на схід за рахунок міської казни та з допомогою волонтерів. Інші управління не залишилися осторонь, збирають одяг та продукти харчування.
Найшвидший шлях, щоб доставити навіть ці продукти, які, може, являються скоропортящимися, ми будемо звертатися до волонтерів, які постійно підтримують зв'язок, щоб не збирати це все і щоб ці продукти не псувалися. Будемо звертатися до волонтерів для того, щоб хоча б ці продукти і речі, які вже на даний момент є, доставити в потерпілі області від терористичної акції.
Якщо ви виявили бажання допомогти жителям Луганської області, звертайтесь до будь-якого управління обласного центру, в тому числі до управління капітального будівництва. Будьте певні, все дійде до адресатів.
На сьогодні ми володіємо інформацією, що от в управління освіти звернулися і вже якісь там продукти їм надали. Переліка ми ще від них не отримали яких, але ми вже, щоб вони не носилися до нас, а потім до волонтерів, то на сьогоднішньому рівні ми вирішуємо, як їх швиденько доставити в потерпілі регіони.